Короп, але я не очікував, що так буде активно ловитися сьогодні риба. Гути що я 31 сектор. Крайній. Ось такий сектор, хто знає, з пеньочком. Поганий сектор, я трошки зловив, в принципі, Друзі, добрий вечір. Сьогодні четвер, 20 годин 23 хвилини на годиннику. І хочу поспілкуватися з вами. Маю вільний час, маю хороший настрій, так що можна поспілкуватись. Готовте чайок. Я от собі теж заварив з ромашкою чайок. І будемо з вами трошки на питання відповім, трошки анонси, новини. Ну, як завжди, коротше. Ну, в першу чергу я хочу подякувати вам за активність. І підписників додається, а саме головне, ми з вами закрили збір на третій дрон. Навіть ще буде, мабуть, гривень 500 лишніх. Хочу подякувати таким от за цей тиждень: Хмиз Віктор, Олександр Махнов, Дмитро Вовк, Якубівський Ігор, Василина Юра, Назар Возний. На Назару Возному ми окремо зупинимося. Хавщук Рома, Ковальов Віталій і Роман Муравйов. Дякую, хлопці, помогли. Вже я зізвонився з виробниками цих дронів, обкатують, і десь я думаю, що до кінця тижня вони будуть в мене. Слідуюче відео я вам їх продемонструю і будемо, може, я запрошу сюди Ігора, який їх возить хлопцям на передову, познайомлю вас, і ми йому передамо тут їх, так скажем, щоб їхали куди треба. На Новий рік подаруночки. <clears throat> Ми зібрали за тиждень 10 тисяч, ні, не 10 тисяч, там було 9500. Ні, 10 500, хлопці. А нам треба було зібрати 9500. Тобто ще тисячу ми, ну там не тисяч, там 14 500 це сам дрон, плюс пересилки. Думаю, що ну, гривень 500 ще у нас в запасі є. Щось може комусь докупимо, подаруночок якийсь відправимо. Поки що з донатами закриваємо. Я не знаю, як там буде після Нового року. Зараз у нас буде благодійний турнір. Я думаю, що ми там якісь кошти зберемо. Куди вони підуть? Ігор Володимирович проводить кубок фідерспорта.
Там уже, правда, вже реєстрація закінчилась, але хто хоче прийняти участь, реєстрація на Флет Фідер Львівщини на спільноті, реєструйтесь, тому що там може бути і відмова, і хтось не зміг, і можете попасти. Реєструйтесь в резерв. <clears throat> Я би вам рекомендував, хто не знав, а хоче потрапити на ці змагання. Реєструйтеся в резерв. Так, це я сказав. <clears throat> Якраз 20-21, це п'ятниця і субота, буде Кубок Фідерспорт на Бурштинському каналі. Я буду приймати участь з Веселовським Ігорем Володимировичем в команді. Ще хочу вискочити на тренування, ну не знаю, поки що не виходить. Рука зажила, я думаю, що все буде нормально. До речі, хочу на цьому випадку зупинитися і вам просто, щоб ви мали досвід. Коли вас кусає якась тварина, незрозуміло, де вона ходить, де гуляє, де живе, краще звернутися, звісно, до лікарів. І я сам прийняв рішення, той Вася, він ходить по лісі, зараз, до речі, його нема вже п'ятий день, втік. Я поїхав і приймаю зараз вакцинацію. Вже в суботу буде третій укол. А всього їх 5. Вони не болючі, уколи роблять безкоштовно, травматологія. Є в кожному місті визначені клініки, які мають вакцину і які мають право це робити. У Львові це 8-ма лікарня і Топольна травмпункт. Так що хто, якщо так попаде в таку ситуацію, як я, що вас вкусив чи кіт, чи собака, чи лисиця, не дай Бог, то зразу до лікаря і <clears throat> краще прийняти укол. Бо від сказу ліків нема. Якщо ця хвороба розвинеться, то варіантів вижити дуже мало. Так, давайте з вами тоді далі. Анонсик сказав Кубок Фідерспорт. Давайте відповімо на запитання. Так, ось наше запитання. Давайте спершу. Це після останнього відповіді на запитання. Я не був ніде на вихідних на рибалках з тою рукою, тому нових відео не було. Надію, що буду на Бурштині, то я вам відзніму такий відеозвіт з цих змагань. Там дуже цікаві команди приїжджають, 5 команд з Києва, будуть з Луцька хлопці, Франківськ, Львів. Вроді би все. В Тернопіль вроді не бачив, щоб зареєструвався. Але будуть дуже цікаві змагання, тому що приїжджає фактично збірна України Ю-25 яка поїде на чемпіонат світу в квітні місяці. І вони тут як тренувальний такий у них збір. Дуже буде цікаво поспостерігати за ними, ну і позмагатись заодно. Але там хлопці сильні, звісно, з ними буде важко тренуватись, темповики, ловити вміють, молоді, енергійні, але ми так по-старіковськи будемо з ними змагатись. Так, пішли. Серж Жуков. Дякую за ваші повні і зрозумілі відповіді на запитання. Олександр Махнов. Дякую за відповіді та поради. <clears throat> Гешко Андрій Іванович, вітаю. Коли відео про автомобіль, що сподобалось, що ні, як обладнано під риболовлю? Я колись обіцяв, що про автомобіль я зніму огляд, ну, напевно, вже весною. Зараз зима. Хто не в курсі, у мене був Volkswagen Caddy під рибалку, так скажемо, облаштований, а я його продав і купив Peugeot Expert. Звісно, машина більша, вона мені поки що подобається. Економічна, економна по розходу, що дуже немаловажно, бо багато катаємося, далеко катаємося. Я вам покажу, я з Кадіка взяв ту всю начиння, оце, що ті полочки свої, трошки їх допрацював. І вони мені туди, в принципі, нормально стали, тому я там особливо нічого не переробив. Сідушки забрав і ззаді поставив стілажі свої. І дуже, так скажем, енергоємко. Вилізало я з чемпіонату світу, віз 5 комплектів, можна сказати, обладнання. 5 платформ битком. Я коли вигружав, все думав, як я то все загрузив, не знаю. Непогано поки що я задоволений машинкою. А по обладнанню я вам розповім весною, коли трошки потепліє. Гешко Андрій. Колокольчики – це різдвяний настрій, свято наближається. Сергій Іванович, дякую за відповіді. Це Роман Іванченко. Богдан Луценко, вітаю. Одному мені здається, що на один-два фідери можна наловити більш, ніж коли ставлять 250 патиків на весь берег. І бігають потім між ними, як скажені. Ну або не бігають, а просто сидять, дивляться на них, бо не клює. Звичайно, якщо уміло користуватись фідером, то не треба дві. Двома ви не зможете так ловити, коли темпова рибалка і риба стоїть, як зараз стоїть в бурштині, можна сказати, дуже багато риби зайшло в канал. Там, звичайно, треба одною удочкою, темпі і розкормлювати, і тримати рибу на місці, підібрати поводочок, гачочок, насадочку, корм і Тільки не лінуватись, темпувати, працювати. Там, до речі, було запитання, на які <clears throat> довжину поводка я ловив на бурштині: метр, приблизно метр, 90 до метр 20. У мене такі просто нав'язані, тому я ними і ловив. Я тоді не перев'язував гачки нові, я міняв повністю поводком. Тому що, ну, не було під рукою гачків, я би перев'язував, звісно. Тому я викидав старий і ставив новий повністю <clears throat> новий поводочок. Богдан Луценко, ще запитання. Сергій Іванович, ситуацію з котом краще не жартувати. Зробіть уколи, майте спокій. Та й нам буде спокійніше. Кіт в лісі живе, так, там що завгодно може бути. В першу чергу лис, їх розвелося більш, ніж норма дозволяє. Бережіть себе. Дякую. Я так і зробив. Я вже от в цю суботу буде третій укол. А всього їх 5 треба зробити. Там ціла така програма, виписують такий типу протокол, і кожен раз відмічаєш, що ти зробив укольчик. Сергій Сахно. Сергій Равський, як ваші враження від коробок, які ви придбали і сезон покористувалися, як раніше було краще? Я так розумію, ви не за коробки, а за ящики, ті, що чорні у мене. Скажу вам так, я ними дуже задоволений. Оті великі ящики, які я маю, для у мене зараз їх два, навіть три. Один для флета, великий ящик, другий ящик для фідера і третій ящик такий в основному для фотопричандал, таких індивідуальних якихось речей. Плюси основні. Він герметичний. Під воду лишаєш, дощ іде, не треба накривати, переживати. Всередину вода не потрапляє. Тобто всі речі, які в ящику, які треба сховати, можна туди закриваєш, і воно чітко зберігає ну, сухість. Герметичний ящик. Далі. Вони кріпляться один до одного защолками. Тобто я в багажник ставлю ящик, зверху другий, такі защолки. І він прекрасно, тобто економія місця. Це дуже добре, мені це дуже подобається. Тим більш в мене в тому Peugeot Експерті вони по висоті підходять під першу полку. Тому я там їх ставлю, роблю, скидаю свій матрас і можу відпочивати на всю довжину машини. Мені це також підійшло по висоті один в один. Третій який плюс. Вони дуже потужні, тобто можна на них ногами ставати, як ступеньку, як У мене там є товариш, може, бачили на бурштині, він такий великий, тяжкий, під нього крісло не підбереш. На ящику він може сидіти хоч один, хоч двоє, і нічого йому не буде. Тобто оці такі плюси. Мінус один. Один мінус, це, звісно, вони не дешеві. <clears throat> Там один ящик поза 2000 гривень. Але я вже так собі потихеньку-потихеньку один купив, потім другий. Ну, я поки що ними задоволений, цими ящичками. Фотографію я постараюсь вам тут скинути, як вони називаються. Скину, я зараз знайду і вам скину, подивитись, <clears throat> кому це подобається. Далі. Рибоносець. Сергій Іванович, порадьте, яке краще обрати вудилище: 3,90 чи 4,20. Плюс-мінус 80 метрів ловлі. Флет використовую до 80 грам. І тест, щоб був з запасом. Дякую за відповідь. Здоров'я, здоров'я вам. <clears throat> Ну, дивіться. Підбирати вудилище от під флет. <clears throat> Я би вам радив би, ну, скажімо так, від своїх фізичних даних. Тобто, якщо ви високий, крепкий, довгими руками, мощний хлопець, то вам, звісно, 4,20, 4,50 спокійно можна брати і кидати. Якщо ви невисокого росту, є таких хлопців багато, і я вже переконався 100%, тому що я радив деяким купляти 3,90, і вони кажуть, а вони мають той і той. То деякі кажуть, що вони удочкою 3,90 кидають далі, чим 4,20, тому що її треба також, це рычаг, її треба розігнати, і треба, ну, фізичну силу таку мати. Знаєте, спортсменам краще такі великі удочки брати. Та й сама удочка 4,20, вона, звісно, тяжче, ніж 3,90. Тому на такі дистанції, там до 100 метрів, хватає з головою 3,90. Тест, ну, брати, якщо по спортексу, 210. Якщо ви ніколи не будете ловити далі 100 метрів, можна розглядати або 192 РС, або 165 РС. Вони легші і на цю дистанцію до 100 метрів будуть тримати впевнено. По крайній мірі, я ними спокійно ловлю. Тому, звісно, якщо є можливість, треба завжди попробувати. Ну, в когось взяти і кинути, попробувати, як вам 4,20, як вам 3,90. Це ідеальний варіант, щоб, як кажуть, лягло в руку, не лягло.
Тому я вам кажу, якщо до 100 метрів 3,90 спокійно і ще справиться. І ще одне, коли ви виважуєте 3,90, один, коли чоловік ловить, то підсаком набагато зручніше брати коротшою вудочкою, чим довгою. Розумієте? Це дуже теж важливо. 4,20, 4,30. Надо, ну, незручно. Кут міняється і, виходить, вудилище буде жорстко і буде уже на шоку лідері, на шок, будуть жорсткі удари. І багато сходів іменно от під підсаком. І взагалі я хочу зупинитися, до речі, на цьому питанні, от підбір вудилищ. Багато, до речі, запитань. Те вудилище, як те вудилище, яке порадите, ну, під якісь умови. Я вам так скажу, от я по своєму досвіду перепробував дуже багато вудилищ. У мене було декілька, так скажем, переозброєнь мого, так скажем, парку фідерів. І якщо починаючий спортсмен або любитель, рибак, я би вам радив не починати з дуже важких вудилищ. Тобто, ні, ну якщо флет, і ви знаєте, що вам треба зразу на 100 метрів там десь іти, то треба, звісно, брати там, від 160 до 210-220 обов'язково. Але якщо ви просто для рибалки, то я би починав би з легких удилищ. Лайтик, light medium, тобто з тестами так десь від 40-50 грам до, ну, 80-90 максимум. Чому? Пояснюю. По-перше, вудилище легеньке. По-друге, ви ловите рибу, якщо недалеко, метрів 15, 20, 30, ну, при виважуванні ви будете отримувати не тільки естетичне задоволення, як гнеться вудилище під рибою, красиво. Мені, наприклад, це подобається. А також м'яка вудочка буде вам берегти рибу, тобто менше буде сходів. Вам не треба далеко кидати, там впиратися 20-30 метрів, ви любою удочкою кинете. А от рибку тримати, виважування на м'яку удочку набагато цікавіше, скажімо так. По-друге, треба таке удилище, щоб вона була чутлива, тобто, щоб ви чули навіть удар в руку. Можна тримати, ловите рибку, поставив і руку тримаєте на бланку. І при покльовці буквально ви будете отримувати імпульс від риби в руку. Це теж важливо, коли удочка виготовлена з типу високомодульного графіту, там якогось карбону, і вам це буде знову ж таки приємно. Я просто пам'ятаю по собі, коли я купив фінезу, спінінг такий графіт-лідер Фінеза.
З кінчиком, там є такий тубуляр, тобто хто спінінгісти, вони знають. То така, ну, карбонова, повністю бланк. То після того, як я половив тою фінезою, що в мене там 2 чи 3 спінінга були, я все продав. Я вже їх в руки не міг взяти. Вони для мене були глухі, тяжкі, я не чую нічого, а цю взяв, я чую дно, чую водорослі, там якусь гілочку, укус окунька, я вже в руку чую, все чую. Оце от якраз оцей бланк чутливий. Так же і в фідері можна. Інколи є такі рибалки, що нужно і піджиговочку робити. Тобто ви кинули фідерочок, нема покльовки, ви потяжку робите. І в цей момент може бути удар. Не кожен дивиться прямо от на кончик. Я, наприклад, у своїх фідерах, на спортексах я чую в руку прекрасно. Тобто кинув, не клює, протяжечка, там пів метра, метр, ти-ти-ти, підсічка. І також можна ловити таким от тактильними методом. Якщо ви ловите на річки, звісно, там лайтики не дуже підходять, тому що кормушки вже тяжкі, там 60, 80, 100, 120. У нас там Десна, Дніпро, Дунай, там може бути і 150, то там, звісно, треба вже <clears throat> важчі вудилища, там медіуми, хевіки. Ну, тобто під свої умови треба підбирати. А якщо ви, звісно, ловите і на стоячих водоймах, на річках, на флет, на верховодочку, то, звичайно, треба мати декілька вудилищ під різні умови. От я коли їду на рибалку, там на бурштин, <clears throat> я беру 80-очку Sportex 3,60, можу взяти навіть 3,30 і можу взяти торнамент Salmo до 90 грам 3,90. Тобто в мене три довжини. Тобто, якщо там трава, я довгу вудочку беру, піднімаю рибу з тої брови, обходжу траву, очерет, що там є. Або брова така, буває такі агресивні бровки, що треба просто підняти рибу, щоб не обрізати поводки. Бурштин теж є такі місця, що дуже агресивне дно. Там треба рибу зразу підняти. Ви, може, замічали, от рибаки, деякі спортсмени, покльовка піднімається, руку максимально вище, можуть навіть залізти на платформу і піднімають вище, вище, щоб ту бровку агресивно пройти. Наче обрізається поводок разом з рибкою.
Отакі от вам поради можу дати по вибору вудилищ. Ну і, звісно, під ці вудилища треба адекватні катушки, не, щоб вони якось були сумісні. Тобто на лайт ви не поставите таку катушку, якусь там тяжку, ну, воно буде і вам неприємно, і тяжка вона в руку. Тобто можна ловити такі є рибалки, що ви навіть не опускаєте ту удочку з рук. Постійно, постійно робота. То з такою бандурою ви просто руки повідриваєте собі за день рибалки або за змагання там 5-6 годин, скільки вони є. Так що підбирайте під лайтики там по Shimano 3-4 тисячі, під light medium вже тоді там по Daiwa 4012 там, або Fuego. У мене Fuego 6000, вона спокійно. От я на лайтах 360 ловлю Fuego теж. Нормально, мені подобається. Вона не важка і досить вимотка хороша. І Shimano Страдіки у мене старі катушки, я теж ними з задоволенням ловлю. Вони мене вже там років, мабуть, 8 і нормально себе показали. Ось такі поради. В принципі, запитання закінчились. Дякую за увагу. Задавайте запитаннячка. Підписочки, хлопці, давайте, там осталось 160, по-моєму. Зараз подивлюсь, скільки у нас там підписників. Залишилося 160 підписників. Наверно, ми до Нового року не встигнемо. Ну нічого, за січень закриємося. Тому вон за місяць 208 підписників. Так що, якщо ми оперативненько візьмемося, підпишемося, то після Нового року зробимо розіграш призів. Цікавих якихось призів. Все, до побачення, тихої ночі. Слава Україні! Пока.